Ось такий ось апарат. Каже, хазяїн не варе. Зелена горить, а не варе. Зараз подивимося. Вихід. Вихід. Я тебе не знімаю. Так. Вихід. Тут нічого. Тут. Тут нічого, виходу нема. Тепер знімаємо кришку. Я вже зняв кришку, там подивився трохи. А там дивимося. А там, де воно? О. І бачимо, що тут конкретно все згоріло. Воно видно? Ось тут. Оце отут все згорене. Ну, зніму плату, буде видно все. Такий от апарат. От. Значить, що в ньому? Кнопки включення нема. Він, мабуть, включається тоді, коли торкаєшся електродом до заготовки. Далі тут ось щось обрізані були провода. Чому, не зрозуміло. Щоб не зняти тут із клем. Ось таке. Грязний, вичищимо. У хазяїна була згоріла клема, підгоріла. Він не знайшов таку, знайшов оце таку роз'ємчик і на холодну сварку пришпандолив. Ну, мабуть, із-за цього перехідний процес, мабуть, там і горіло все, що можна. Будемо розбирати, чистити, дивитися. Так, тепер дивимося, зняв плату. Значить, на виході. Ось, все взірвано. Конденсатори взірвані, це, мабуть, теж. Резистор, не знаю, перевірити треба. Але це ще не все. Зараз глянемо. Ось конденсатор розвалився, зірваний. Це на наче конденсатор. Подивитися треба, що воно таке. Зараз глянемо. Ні, це варістор. Варістор, значить, пішло високе. Ось доріжки розплавилися, нема доріжки тут ось. Треба встановлювати. І треба подивитися ще транзистори. Що з транзисторами у нас робиться? Якщо транзистори гавкнулися, тоді все. Тоді ремонтувати смисла нема. Так, купив запчастини, ще там лежать, є. Не всі показано. Зараз буду запаювати.
Ось кучка згорених і взірваних деталей. Це ось варістор бахнув. Це підпалений конденсатор. Це теж конденсатор. Ну, він вроді не підпалений. Ну, міняти все рівно треба його. Цей теж згорений конденсатор. Це варістор взагалі теж. Капець йому. Тільки я не розумію, чого воно так бахнуло. Що ж за напруга пішла? Оцей варістор стояв між землею і виходом. Це між виходами плюс-мінус. Може, він електродом до корпусу доторкнувся. Невідомо що. Так, запаяв усі детальки. Тут я не показую. Під'єдную зовнішній блочок живлення, діодний міст, конденсатор. Я зробив отакий переходничок ось. От, розпаяв технологічний роз'єм, сюди під'єднав. Зараз включаємо ламполатор, слухаємо, реле буде клацать і подивимося сигнали на затворах. Так, візьмемо зараз щуп. Де він ось щуп? Так, дивлюся, що осцилограф тепер гарно буде видно. Я виключив світло. Так, ну, поїхали. Так, включаємо трансформатор. Подаємо потрошку живлення і слухаємо. Реле клацнуло. Лампа не загорілась. Я не показую лампу, лампа нормально себе веде. Виводимо так, в общем, 100 десь вольт дав. Тепер дивимося. Так, на транзисторах де тут воно? Угу. Сигнали на транзисторах. Ауто. Так, сигнали. Окей. Ну, зараз трошки ми збільшимо його. Так. Що ми тут маємо? Ми тут маємо. Так, а так, менше на вольтаж. Зараз виберемо трохи синхронізацію. Так, що ми тут маємо? А ми тут маємо 41 кГц. Так, dead time десь раз, два, 2 мікросекунди. Виплески класні. Ну, в общем, сигнали хороші. Дуже хороші сигнали. Так, дивимося на іншому.
А тут що? Не продавлюється лак. О, так. Тепер дивимося тут. На цьому. Не поняв. Нормальні. І на цьому. І на цьому точно такі ж сигнали. Ну, нормальні сигнали, нормальні. Всі ідентичні. Ну, ще подивимося на першому. Нехай буде. Точно такий. Все, всі сигнали однакові. Хороші, красиві. Тепер поставимо байонет. Я зараз покажу, який байонет був, який треба ставити. І потім на електрод. Так, зараз перевіримо цей апарат. Включаємо. Тут нема кнопки включення. Тут більш всього, що є ВРД. І напруга холостого ходу низька. Так, загорілося. Вентилятор не працює. Можливо, вентилятор буде працювати, коли ми торкнемося електродом. 20 вольт. Так, а ну-ка. Да, вентилятор запрацював. От. Тепер на мінімальному струмі. Тут антизаліпа нема, мабуть, він скидає до мінімального. От, так, 100. Так, добре. Зараз в нагрузку його кинемо. О, на ВРД скинув до 20 градусів, 20 вольт. Так, пробуємо. Так. Ага, ні, антизаліп є. Скидає десь до 25-30 вольт. Стрілка, бачите як? Так. О. Так. Ну, 150 ампер своїх дає. Ну, для нього більш ніж досить. Для нього більш ніж досить. Так, тепер на електрод.
Да.
Так, включаємо сварку. Так, зелений загорівся, ток струм мінімум, він зараз не працює. Зараз запрацює. Так, очі. Ну, запалювати запалює. На мінімальному струмі трошки додамо струму. Струм на середину.
Ну, нормально палить і максимум. Ну, норма. Норма. Буде жити. Окей.